Вже від завтра температура повітря в Україні піде на спад. Про це заявили в Укргідрометцентрі. Спочатку дещо прохолодніше стане на півночі та заході країни. Далі зниження температур прийде й до Одещини. Проте значного похолодання очікувати не варто. Тим часом у Де Ес Ен Ес попередили про грози й сильні пориви вітру.
Під час того, як буде відбуватися ця перебудова, звичайно, у нас будуть активні грозові процеси, тому що багато тепла, вологи, цієї енергії, їй треба кудись діватися, і, відповідно, будемо мати досить активну грозову діяльність, подекуди град та шквали. Завтра це переважно в нас захід, північ і частково центр. Надалі вже пошириться і на решту областей, тобто це південний схід України, і там також вже буде певна перебудова. Але по температурних показниках. Завтра в, ну, вранці ще буде доволі так спекотно, знову ж таки, але в денні години вже розпочнеться ця зміна, і денні максимуми ми очікуємо, що вже будуть в межах тридцяти градусів для заходу та півночі нашої країни. Для півдня, сходу та центру, відповідно, трошечки пізніше буде ця зміна, і знову ж таки до тридцяти, на жаль, там не опуститься температура, все ж таки там десь близько тридцяти п'яти ще залишатиметься, але з огляду на те, що зараз в тих регіонах південно-східних подекуди надзвичайна спека останні ось три дні панувала, тобто це навіть місцями досягало сорока-сорока одного градусу, тому трошки нижче, близько тридцяти п'яти вже буде певне послаблення спеки.